Учні Одеської гімназії номер шість підготували для своїх однолітків із школи-інтернату номер вісімдесят сім, які мають проблеми із зором, святковий концерт, присвячений Міжнародному дню сліпих.
тринадцатое ноября – это День слепых. И так как у нас школа-интернат для слабовидящих детей, они решили нас как бы поздравить с этим праздником.
В интернате мы уже несколько раз выступали в течение последних э, лет. Вот, ну, чтобы каждый год э, как-то не получается.
В програмі заплановані і танці, і пісні, і вірші, загалом близько двох десятків номерів. І все для того, зізнаються молоді таланти, аби їхнім товаришам було приємно.
Мне очень приятно выступать сегодня перед детьми, э, ко- которые, которые имеют в этом потребность. И я думаю, детям понравится наше выступление, и они будут рады.
Я хочу как поддержать детей, потому что они точно таки, такие же, как мы. Просто есть проблемы, но это точно такие же люди, как мы, и надо с ним обращаться с людьми, как, э, как они есть.
Школа-інтернат для дітей з вадами зору та гімназія номер шість товаришують вже не перший рік. Творчі колективи кожного із навчальних закладів запрошували один одного у гості із концертами кілька разів. І на цьому, зізнаються діти, вони зупинятися не планують.